Пригоди ведмедика, який прокинувся взимку. У глибокому лісі, під великим ялиновим корінням, жив собі маленький ведмедик на ім'я Бурчик. Він дуже любив солодкуватий мед, теплі обійми мами та свої пухнасті вушка, які завжди смішно ворушилися, коли він хвилювався. Одного зимового ранку, коли сніг тихо скрипів під лапами, Бурчик раптом прокинувся. Ой, чому ж так холодно? Здивувався він, коли з нори повіяло морозом. Ведмедик виліз назовні і одразу кинувся назад. Сніг був такий холодний. Апчхи! Ехо розкотилося лісом, а зі сніжного замету висунула голову білочка. Бурчику, це ти? Ти ж мав спати. Та я й сам не зрозумів, хмикнув ведмедик. Мабуть, приснилося, що вже весна. Білочка засміялася, подарувала йому маленьку шишку і сказала: Ну, а раз ти вже прокинувся, ходімо знайомитися з зимою. І вони пішли. Сніг хрустів під лапками, а Бурчик озирався на всі боки, бо ще ніколи не бачив ліс зимою. Раптом упав великий сніжок просто йому на носа. Ай, ти хто? Хто кинув? З дерева почулося веселе хихотіння. Це була маленька синичка Синька. Я думала, ти сніговик. Такі круглі щічки, ну точнісінько, сніжна кулька. Так почалися зимові пригоди. Ведмедик катався на санчатах з гірки, намагався лизнути бурульку і прилип, але ненадовго. Грався з зайчатами в сніжки і навіть зліпив свого першого снігового ведмедя. Але найбільше здивування чекало його ввечері. З неба повільно опустився великий пухнастий сніжок, ніби хмаринка, і заговорив: Маленький ведмедику, лягай спати, зима ще довга, тобі потрібні сили.
То була сама зима, лагідна, спокійна і мудра. Вона ніжно провела по бурчиковій спинці холодним вітерцем, від якого ведмедик солодко позіхнув. Я ще трохи пограю, пробурмотів він. Ні, ні, усміхнулася зима. Веселі пригоди тебе дочекаються й навесні. Білочка, зайчата й синичка провели його до берлоги. Бурчик знову згорнувся клубочком, вкрився лапками і прошепотів. Дякую за пригоди. І так солодко заснув, що навіть мороз не зміг розбудити його знову. А ліс шепотів: спи, Бурчику, весна ще попереду.